У деякі бомбосховища навіть заходити лячно. Ось тут мають ховатися лікарі та їх пацієнти. Це сховище лікарні на Слобідці. Картина вражає: затоплені кімнати, запах гнилі, купа сміття, заіржавілі труби, зламані санвузли та стеля, що осипається та тече. В таких укриттях ховатися небезпечніше, ніж просто неба. Тут мали ховатись від бомб навіть важкохворі пацієнти, загалом триста ліжок. Коли бункер будували, не врахували суттєві моменти.
Соорудили кое-как убежище для трёхсот просто. Почти. Так? Значит, здесь не те входы, ни пандусные спуски, ни широкие проходы, ни так далее и тому подобное. Из чего строили, непонятно. Нагрузили потолок. Потолок почему-то прогнулся. Осыпалось вот это все, высунулась арматура, и арматура сгнила.
Їдемо далі. Наступна зупинка – Середня дев'ять. Тут все набагато краще. Йдуть ремонтні роботи, майстри вже пофарбували стіни, тепер конструюють лежаки.
Это, в принципе, я бы сказал, в наших реалиях образцово-показательное бомбоубежище. То есть мы видим новые трубы везде, делают кровати новые. Но опять-таки, в каком оно было состоянии месяц назад, я думаю, можно только представить, потому что это все делается вот только сейчас. Но хорошо хоть так.
Ще один зразковий бункер знаходимо на Парковій сорок три. Але у випадку реальної небезпеки потрапити до нього буде важко. Біля входу немає інформаційної таблички.
Welcome.
Ремонт тут зробили нещодавно. Є все необхідне для тимчасового перебування – невеличка аптечка, ліжка та столи. Сусіднє бомбосховище на Поштовій тридцять чотири прикрашає напис з попередженням. Кімнати занедбані, ремонт тільки-но розпочався. Обіцяють все зробити менше, ніж за два місяці. Поки що тут є лише таке імпровізоване освітлення. Але більшість одеських бункерів занедбані. Левова частка захисних споруд розташована у центрі міста. Потрапити в них можуть лише обрані.
Давайте мы просто зайдем, посмотрим, какая...
Просто зайдите в ЖЭК, да, и вас мастер пустит.
Подождите, а вы здесь живете?
Мы здесь живем. Я здесь дворник.
У відповідальному Ж К С про бомбосховища та їх стан ніц не знають.
То есть никакой информации по бомбоубежищам у вас нет, которые находятся на вашей территории.
Информация вся в департаменте обороны работы.
Доки відповідальні особи вдають щиру необізнаність, одесити збираються і власноруч ремонтують сховища. Ганна замість звичних прогулянок з сином проводить суботу за збиранням брухту в бункері.
Я, в принципе, считаю, что заведения, такие как бомбоубежище, в любом городе должны быть в порядке. При любых ситуациях. Действительно, все будет хорошо. Но вот это все должно быть в порядке.
До роботи підготувалися заздалегідь. Мішки для сміття, захисні рукавички та зручний одяг. Не подумали лише про одне.
<coughs> Як виявилося, працювати у такій пилюці без маски неможливо. Мотлох накопичувався роками. Подейкують, що приміщення було віддано сусідньому магазину під склад будматеріалів. Про це свідчать й товарні стелажі. Їх вирішили не виносити. Згодом можуть стати у пригоді. А от стару плитку, гниючі листи фанери та інший брухт виносять на смітник.
Я надеюсь, что одесситы просто выйдут в свои подвалы, защитные сооружения и будут э, начинать самостоятельно их освобождать от мусора.
Якщо у час Че пощастило знайти відремонтоване сховище, в нагоді стане тривожна валізка. Її варто тримати на поготові. У тривожній валізці мають бути документи та гроші, мобільний телефон і радіо, ліхтарик з комплектом батарейок, трохи продуктів. Рекомендують якомога більше води, шматок сала, шоколад, сухофрукти, горіхи тощо. Не варто брати з собою у бомбосховище швидкопсувні або занадто солоні продукти та газовану воду. З одягу візьміть змінну білизну, сорочку, міцний і зручний одяг, джинси, футболку і куртку на вечір та ніч. Не забувайте і про засоби гігієни. У аптечку складіть лише найнеобхідніше – особисті ліки за потребою, джгути, ватно-марливі комплекти, дезінфекційні та кровозупинні засоби. Загалом у місті триста шістдесят п'ять укриттів. Найкращий бункер розташовано на проспекті Шевченка під обладміністрацією. Ті, хто там був, запевняють, бомбосховище знаходиться просто в ідеальному стані. Решта як прийдеться. Катерина Лапицька, Євгеній Руденко, Андрій Кульба, Віктор Добринін, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.